Так робити не можна робити.
Там маєш круглий камінь, от це є твій той, що був коло тебе. Зрозумів?
Я понял. Проблема в тому, що є рішення РБУ, котрі мають закінчити, але до суду вже рішення є, що мають закінчити.
Вони купили це рішення за мій камінь, за рахунок мого каменя.
Камінь складали сюди, чоловік вийшов, каже, я не даю, бо це мій камінь. От,
Підійдіть сюди і назвіться, хто ви є.
Кобаль Іван Томашович.
Ще раз.
Кобаль Іван Томашович.
Це хто ви?
Муніципальна інспекція.
Ясно, я зрозумів.
Так.
Жук Степан Кирилович.
Так.
Батько сина, героя, який Герой України, який загинув нещодавно.
Так.
Так? Тут через тиждень буде BBC. Вони вже робили матеріал, буде ще раз.
Так.
Зеленський називав його ім'я.
Добре.
Знаєте, так?
Так, знаю.
Добре. Відносно каменя, будь ласка. Ви ще, напевно, в школу ходили. От оцей от камінь, калібрований камінь, оце все моє подвір'я, да? У 90-му році. Я купував на Кольчинському кар'єрі за свої власні гроші. І тут все було викладено от таким каліброваним каменем. Коли ваше обличчя я знаю, як ви кривитеся. І коли перший раз робили тут каналізацію, так, цей камінь звідси мені такий самий, ні, не ви, а цей водоканал, ті, що тут робили, да? Вони казали, що цей двір вам будемо все, клялися і так далі. І цей камінь підряд вивезли туди. Цей калібрований камінь. І закінчили двір вон там до половини. Тепер не біда, добре, але почекай, почекай. Коло хати сина Героя України не буде асфальт. Розумієш? А от оця от кругла коцка, там коло нього стояла. Тепер вони всю, да, вони там вибирали, оті великі брили сюди привезли. Немає проблем, ну я розумію, технологія роботи. Ну ви мені не рухайте калібрований камінь. І калібрований камінь там виклали.
Та не є ні одного там, пройдіться просто зі мною.
Зрозуміли? Ні, мені не треба ходити, я дивився. От оцей весь камінь, будь ласка, не рухайте, інакше ви будете мати стільки питань. Не проблем, не проблем, а питань будуть. І до нього, до кабана. От дивіться, він не на війні, бо в нього є, він хворий, у нього член не стоїть. Провірять, синочку, провірять, розумієш? Тебе виключать і провірять. Він весь час працював в Одесі, а тепер собі приїхав сюди і кабанує. Бо в нього є відкуп, його теща відкупила його.
Склали. От сюди, і ця вулиця вони мають все здання скласти сюди. Все.
І оце це не даєте камінь брати.
І цей чоловік не дає камінь брати. Він каже, бо маніпулює тим, що це його отакий, ну, знаєте, Це його коцка.
Маніпулює, так?
Або навіть це пройде, там ні одної такої коцки не є. Йдіть, пройдіться, пожалуйста, просто ради інтересу.
Мені не потрібно, мені не потрібно, мені не рухати коцку, і тут має бути викладено це. Все, я з вами поговорив, я вас почув. До побачення. Ви там стрижетесь безкоштовно?
Ви що взяли?
Я знаю, тут у мене відеокамера, яка спостерігає, хто сюди заходить. Все, будьте здорові, до побачення.
Добре, а скажіть, пожалуйста.
Все, до побачення. До зустрічі у військкоматі. Там не построєно. Воно тобі заважає? А чому тут була стіна, яку малювали художники?
Я її кинув стіну.
Ні, ти. І вирізали, твоя теща. Ти все робиш руками тещі.
Не кивав.
Дивно, що ти тут показався.
Приватна власність города.
Дивно, що ти тут показався. Взагалі. Але добре, що ти в мене на камері.
Та добре.
Бо інакше мені не це.
Добре, скажіть, я теж кажу, чому ви зайняли то місце?
Все.
На якому основанні?
Напиши заяву.
Вот, представники.
Напиши заяву. Там стоїть пересувний вагончик всього-навсього.
Какого хрена він там стоїть?
Він тобі заважає? О, показалося.
І люди там живуть.
Так, як там живуть переселенці. Ти знаєш, що я прихищаю в тій квартирі Романа Жука 25 біженців.
І музика до ночі
І там жили Так.
Що люди не можуть спати.
Музика коли грала?
Коли час
Музика грала там із машини.
з машини, а з цього люди спати не можуть. Да.
Так, коли я прихищаю 25.
Двір нам треба цей РБУ.
Скажіть, будь ласка, ваш номер телефону або ваш. Я вам вишлю документально, хто тут живе.
Общатися не можна. Всі його хвора людина.
Ви мене чуєте?
Це просто хвора психічна, його треба дати в психушку на тому
Як вас звати?
Все, почули, так?
Як вас звати?
Все.